Вітаю, друзі! Пропоную до огляду монету, присвячену видатному математикові, педагогу, інженеру-конструктору, академіку Національної академії наук України, заслуженому діячеві науки і техніки України, лауреатові багатьох державних і наукових премій Олексію Васильовичу Погорєлову. Дослідження вченого дали змогу завершити розробку теорії повних нерегулярних опуклих поверхонь та заклали основу нелінійної геометрії, теорії оболонок, найпоширеніших елементів сучасної конструкції. Олексій Погорєлов – автор десятків монографій і підручників, зокрема оригінального шкільного підручника з геометрії та університетських підручників з аналітичної та диференціальної геометрії, більшість з яких перекладено англійською мовою. Монета була введена в обіг Національним банком України третього червня дві тисячі дев'ятнадцятого року номіналом дві гривні. Виготовлена вона з нейзильберу масою дванадцять цілих вісім десятих грами, діаметр монети тридцять один міліметр, тираж тридцять п'ять тисяч примірників. Гурт рифлений. Так, перейдемо до розгляду аверсу монети. Ось такий аверс. Значить, на аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, по обидва боки від якого написи Національний банк України. У центрі на дзеркальному тлі зображено стилізовану композицію. Гелікоїд, гвинтова поверхня та тіло якого полігональне наближення кривої Боже, та номінал дві, унизу написи гривні. Рік карбування монети дві тисячі дев'ятнадцятий ліворуч. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч. Ось такий замудрений аверс. Перейдемо до розгляду реверсу монети. <clears throat> Так. Реверс. Це серія «Видатні особистості України». Так, ось так начебто гарно виглядає. Е, значить, на реверсі монети на дзеркальному тлі зображено е, портрет Олексія Погорєлова, ліворуч від якого абстрактна фігура, що символізує топологічні дослідження математика в геометрії, та написи Олексій Погорєлов, тисяча дев'ятсот шістнадцятий – дві тисячі другий роки життя. Математика. Ось така монета. Дякую за увагу. Кому сподобалося, ставте лайки, коментуйте. Хто вперше, підписуйтесь. Гарного всім колекціонування і нехай квітне український YouTube.